Організатори фестивалю на Прилуччині так потурбувалися про проведення часу гостей, що максимум урізноманітнили його заходами і розвагами. Тому у перервах між виступами, змаганнями, боями і розвагами присутні мали чудову нагоду поярмаркувати, накупити пам'ятних сувенірів, поласувати польовою кашею, домашньою ковбаскою, кров'янкою і шашликом та запити все домашнім квасом. І не тільки. Із запрошених двадцяти шести торгових точок на козацьке свято прибули не всі, а ті, хто приїхав, зовсім не пожалкували, а навпаки, бо кожен на святі керувався правилом придбати щось на згадку. Хай навіть таких згадок з різних подій удома ціла скриня. Сказати, що щось купували, а щось ні, або чогось більше, а чогось менше, не можна. Йшов увесь без винятку товар. Були це і обереги-домовички, рамки ручної роботи для фотографій, кераміка, стільчики, повітряні кульки, вишиванки і шаровари, мечі і кухлі. Майстри і майстрині з Прилук, району, Києва, Чернігова, Ніжина покупцям пропонували безліч товару. Були б гроші.
На цьому чудовому заході обласний осередок Національної спілки майстрів народного мистецтва України пропонує найкращі твори наших чернігівських майстрів, як Чернігова, так і з області. Тут представлені вироби із дерева, класичні українські твори із дерева з чернігівським різьбленням. Розпис наші чудові майстрині, бачите, це такий вже чернігівський розпис на основі Петриківського. Це е, все зразки, орнамент чернігівський, е, стародавній орнамент, який передавався з діда-прадіда. Це майстри з Новгород-Сіверська, з Чернігова, з Ніжина.
Сам я виготовляю вироби по дереву для кухні. Доски, ложки виготовляю. Прошу звичайну ціну, так як і завжди. Ну, качалка дванадцять гривень.
Чоловіча вишиванка. Не продаю. Це так хочу продемонструвати своє. Запросили мене. Ось такий рушник, а це жіноча вишиванка така.
Мы приехали из Чернигова, привезли свою продукцию, керамику ручной работы, белая глина, колокольчики, магниты, подсвечники. Выбор большой. Сама делаю все, во все вкладывается душа, все несет положительные эмоции.
Пропонуємо вироби, починаючи від крісел, крісла-качалки, корзини, хлібниці, підставки для квітів, ось таці є, підставки для бутилочок, бутилі.
Занимаюсь оберегами, домовиками. Сама изготовляю все эти изделия. Домовичок должен быть в каждом доме, потому что он является хранителем домашнего очага, образом невидимого хозяина домашнего очага. И плюс ко всему он идет как обережный. Вот кукуруза у него знак детского здоровья. Насіння гарбузи – это знак плодючости, бобові – знак достатку. Ложка, чтобы у вас все было ложкой, что хлебать в вашем доме. Ну и добро, естественно. Все мы должны дарить друг другу добро. Поэтому я, да, гроши, чтобы деньги водились в семье.
У нас є великий вибір для маленьких, для старшеньких.
Є всякі погрімушки, игрушки, м'які игрушки, світящі. Ну що ще, браслетики є у нас.
А що найбільше беруть? Чим сьогодні?
Найбільше беруть, ну, надувні шарики. По десять гривень, по двадцять гривень.
А оскільки самими сувенірами і видовищами ситий не будеш, потурбувалися організатори і про продовольчі ряди. Ядки з Івківець, Журавки, Прилук пропонували ярмаркувальникам усіляку смакоту.
Пропонуємо ковбасні изделия, хлібобулочні изделия, ну і шашличок.
Шашлыки, печенка, котлеты, рыба.
Про ситі шлунки учасників фестивалю потурбувалася райдержадміністрація. Їх годували безкоштовно.
Зварили польову кашу, їм бутерброди з салом, от, овочі, пірожочки, узвар, коротше говоря, сок. Ну, в общем, оце ми цим їх угощаємо.
Наплив покупців на ярмарку залежав від графіку проведення заходів. Щойно черговий етап фестивалю закінчувався, всі масово йшли до торгових рядів і відраховували українські гривні народним майстрам за їх унікальні вироби. А відтак і покупці, і продавці лишилися задоволені ярмарком.
В принципі, ярмарка дуже гарна, але ми просто приїхали сьогодні дуже пізно, тому людей вже було небагато. А так, в принципі, ярмарка гарна, багато людей такого ще ми не бачили.
Нормально, хорошо, довольны.
Я на все зробив знижку велику і найбільше пішло солонки.
Дуже цікаво, багато речей цікавих продається. Також я дуже рада, що зробили ярмарку.
Ще сьогодні нічого ми не придбали, але дуже раді, що у нас є такі міроприємства. Ходимо, говоримо з знайомими, дивимось на козаків. Весело, і сину подобається, і мені.
Дуже приємно, дуже весело.
Просто чудова ярмарка. Організація на самому високому рівні.
Вообще нормально, тю. Козацькі оці всі движухи, все нормально, да, Семен? Братан?
Да. Оці козацькі розваги це...
Це саме лучше, що в нас було в Прилуках.
Ярмаркували до самого вечора. І вже з першими сутінками торгові ряди почали потроху збиратися, бо і учасники ярмарку хотіли подивитися вечірні розваги, заплановані у рамках фестивалю.